Доброго дня, шановні! Ну що, хто як проводить свій час вільний, да? Або на фоні хто що собі ставить, хтось радіо включає, хтось телебачення. А я, значить, включаю е, антикорупційний суд, який е, у нас вже прийнято закон е, давно вже, про те, що всі судові засідання антикорупційного суду ведуться в онлайн режимі. Обожнюю, боже, я наче дивлюся реаліті-шоу. Тільки такий <laughs> законний, <laughs> судовий. Дивіться, до чого я записую це відео. Я зараз включу такий маленький шматочок того, що відбувається в цьому суді, і хочу, щоб ви прослухали саме і звернути вашу увагу на дату розсекречених переписок між звинувачуваним і тим, хто писав йому. Будь ласка, це для тих робиться, хто говорить, я нікому не потрібен, навіщо видаляти свої, чистити свої телефони, навіщо видаляти ці переписки, хай будуть, а вдруг ми щось забудемо, <laughs> а вдруг ще щось. Ось, будь ласка, дивіться, забігаючи, спойлер, спойлер, дві тисячі сімнадцятий рік, а ми з вами сидимо зараз в дві тисячі двадцять третьому. Суть цієї справи полягає в тому, що там сільська рада на Закарпатті продавала нелегально землі. Я ще не можу сказати, що вона продавала, тобто зараз в судовому засіданні це все розкривається, ми не знаємо, продавала чи ні, ми не можемо звинувачувати, точно не маємо на це право, але підозрюють в тому, що вона продавала землі не по тій вартості, якій потрібно було, і продавала своїм людям, з якими мала свою вигоду. Ось зараз це все розглядається. І прокурор, ну так, довгенько він, звичайно, зачитує то все, тому що багато доказів назбирали, тому що з'єднали тих людей, які фігурували в переписці, зробили схему, і тепер вони її доводять. Ну і, звичайно, сторона, яку звинувачують, намагається це спростовувати. Всі ми знаємо, що у нас є певні строки давності, і раніше вони були три роки. Я не знаю з приводу цих кримінальних справ, можливо, там також уже строки давності не діють, уже також п'ять років приміняється, як в податковій. Але для нашого загального розвитку, я для чого це говорю, щоб ви просто подивилися реально в суді, як відбувається процес. Тобто ми всі з вами працюємо, і чого ми боїмося? Податкових перевірок, да?
Е, а до чого вони можуть привести? До накладання штрафу. А якщо ми штраф не хочемо платити, ми йдемо куди? До суду. І ось дивіться, що відбувається в суді. Бо дуже мало людей дивляться такі процеси, вони для вас всіх... Я розумію, що для вас то все не наразі, у вас є свої питання, але я вам кусочечок, малесенький, просто для загального розвитку.
Далі, позиція двісті вісімнадцять. Рухає, рухаємося помалу. двісті дев'ятнадцять, Роберт відповідає ок. Позиція двісті двадцять, аркуш п'ятдесят чотири. Роберт пише. А Агнесу в Агрокарпати коли? Позиція двісті двадцять один, Володимир. В Агропром? Знак питання. двісті двадцять два, Роберт. Да-да. Володимир відповідає. Краще наступного року, щоб ти в декларації не показав, не показував хоча б рік. Окей. Позиція двісті двадцять п'ять. Завести її замість Семена чи додатково? Роберт відповідає. Додатково на дев'яносто відсотків. Позиція двісті двадцять сім. Ок, підготую. двісті двадцять вісім. Роберт. Вона буде з чотирнадцятого січня, лови її. Окей. Пози-, тобто мова йде про те, що е, Костюченко погоджує з Горватом Робертом Івановичем про заведення у підприємство «Агропром Закарпаття, Закарпаття» його доньку Агнесу. І Роберт каже, на скільки відсотків її заводити? На дев'яносто відсотків. Замість директора Семена. Семен — це прізвище.
Дозвольте,
Так.
лише уточнити, тому що прокурор не озвучує цей період, і це грудень дві тисячі сімнадцятого року.
Що хотів? Угу.
Це важливо, тому що
Добре, звернули увагу. Добре. Бачу.
Так, на аркуші п'ятдесят чотири на звороті, позиція двісті тридцять три.
Помітили.
Володимир пише, здав Світі ті три, що не вистачали нам. Аркуш п'ятдесят шість. Позиція двісті сорок дев'ять. Володимир пише, прийшли, прийшло відшкодування. Аркуш двісті п'ятдесят. Континент три цілих сім мільйони. Позиція двісті п'ятдесят один. Агропром сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Позиція двісті п'ятдесят два. В нас найбільше в області. Тобто звітує Роберту Івановичу про відшкодування з державного бюджету по підприємствам, які, е, які він обслуговує, а саме Континент та Агропром.
Ну, все, не буду вас далі мучити. Ви зрозуміли, да, як це все відбувається. У верхньому куточку ви бачите суддю, в нижньому прокурора, в крайньому ви бачите двох адвокатів, які намагаються захищати свого підопічного. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, що все-все ем, чи вичитується, тобто вони не можуть цього пропустити, уся переписка вичитується і аналізується, і, ем, як вам сказати, <laughs> ем, Прокурором аналізується на власний розсуд. Тобто він представляє картину таку, як він для себе її уявляє. Ну, вона може бути нереальною, тобто вона може бути зовсім іншою, і хтось щось мав інше на увазі, але прокурори, вони доводять саме свою точку зору. Тому є захист, який буде це все спростовувати. І сам факт того, що майже все звинувачення, обвинувачення побудоване на цих переписках, він лякає. Тобто, будь ласка, бережіть себе і думайте, які підбираєте слова і що ви пишете. І кому, саме головне. Тобто, коли ми пишемо мамі, да Бог з ним, ми можемо там писати все, що завгодно, то наша мама. Але коли ми пишемо, наприклад, державному органу, ну, коли я, наприклад, переписуюсь, да, з податковою, то я маю розуміти, що мені потрібно чітко підбирати слова і щоб вони не мали подвійного значення. Тобто, якщо я говорю, коли до вас прийти, я не говорю, а прийти до вас з квітами або з подаруночком. Ну, це ж провокація, ви розумієте, да? Тому, будь ласка, підбирайте слова правильні і думайте, що ви пишете і кому. На жаль, на жаль, ну таке життя, от таке життя, що потрібно думати скрізь. Як ви пишете, що? І коли ви говорите, тому що коли ви спілкуєтесь по телефону, ви також маєте розуміти, що вас також записують і аналізують, і є слова, які включають запис автоматично, провокаційні слова. Називати їх точ-, точ-, точно зараз не буду, <laughs> але ви також маєте про ці слова знати. Тому, будь ласка, зверніть увагу, і хто хоче, приєднуйтесь до мого хобі – дивитися судові засідання Антикорупційного суду України <laughs> вищого. Все, гарного настрою, здоров'я, терпіння і оптимізм, оптимізму, просто стовідсоткового оптимізму, тому що в цьому реальному житті, коли ти в ньому занурюєшся, тримати глузд здоровий дуже важко. Тому, будь ласка, не грузіться, намагайтеся завжди з позитивом реагувати на будь-які речі, не як дурний <laughs> на голову, а просто з позитивом, що відбулося і відбулося. Або ми виправляємо, або ми погоджуємося і йдемо далі. Головне не зупинятися і не падати, бо піднімати вас немає кому, на жаль. На жаль. Не знаю, чому так трапилося в нашому житті, але, на жаль, уже чомусь і сім'ї всі ругаються, і органи на нас ругаються, <laughs> і ми з органами ругаємося, і вже Уже й поліцію страшно визивати. Коротше, куча всього відбувається. Тому, будь ласка, ви є один сам у себе, а особливо підприємці, думайте, на які ви погоджуєтесь алгоритми роботи, тому що, ви бачите, рано чи пізно може зацепити. Може зацепити. Рідко проносить, як то кажуть. Може, особливо ФОПів. Все, нагрузила вас, <laughs> але я вас застерігаю, я вас просто застерігаю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є бажання стати спонсором каналу, я не проти, але то тільки по бажанню.